Всім привіт! І перш ніж ми з вами стартуємо з аналітикою, прошу підписатись на цей YouTube канал, поставити вподобайку під відео, написати в коментарях, хто, на вашу думку, переможе в цьому матчі та з яким рахунком, підписатись на телеграм-канал, де я викладаю більше аналітики та інформації з приводу матчів. А також в описі є Донателло, де ви можете підтримати і, головне, покращити мій контент. Дякую всім, хто допомагає. Сьогодні в нас група А, нижня сітка, останній шанс пройти в основну стадію турніра. Зустріч в нас m80 проти Fnatic. Обидві команди при першій зустрічі програли та впали в нижню сітку, де вже закрили двох противників та відправили їх додому. Ці команди взагалі ніколи не зустрічались і обидві не грають мапу Нюк, а також полюбляють пікати Overpass своєю мапою. Взагалі думаю, що побачимо Overpass, Train та Міраж. Я в цьому матчі розгляну і більше вірю у Fnatic. Вони зараз приймають участь у двох турнірах, де добре підготувались і по статистиці добре себе почувають. Я в цій зустрічі візьму тотал більше 26,5 по раундам за Фнатиками, коефіцієнт дають 1,87. На цьому в мене все. Підписуйтесь на цей YouTube та Telegram канал. До зустрічі!